Всім доброго дня! Хочу вам показати свою джинсову сукню, яку я вже давно не ношу, але я вирішила її оновити за допомогою вишивки бісером. Для цього я придбала ось такий водорозчинний флізелін. Я вже маю досвід роботи з таким флізеліном. Я собі таким чином вишивала спідницю, але, на жаль, я її не взяла з собою в евакуацію, тому в мене залишилось на згадку лише фото цієї спідниці, я вам його на відео вставлю і покажу. Флізелін має ось такий вигляд. Тут всього лише кілька кольорів бісеру, вишивати буде нескладно. Але цей флізелін, він пришивний, бо той, яким я вишивала спідницю, він праскою приклеювався до одягу, потім вишивалось. Ну, у холодній воді він дуже швидко розчиняється. Буду вам показувати свій відшив. Ось такий вигляд має цей флізелін, досить тоненький. Зараз буду вирізати ці фрагменти. І головне, треба бути обережно, не торкатись до нього мокрими руками, бо він на очах розтає. Ось таким чином я порозподіляла свої пришивні елементи, попришивала їх до сукні і зараз почну вишивати. Підбір бісеру я зробила сама. Для цих квіточок я вибрала ось такий блакитний бісер, синенький 63080, потім темно-синій 67300. Ось такий жовтенький, там його зовсім трошки треба, 83130. І цей мій улюблений зелений 57120. Починаємо роботу. Ось так ми сьогодні вишиваємо. Це мій контроль якості. Сидить і ловить за нитки. Да, Манюня?
Результат у мене вийшов. Я довишивала. Мені залишилось ось повипорювати тепер ось ці ниточки, на які я наметувала флізелін, випрасувати, випрати цю сукню. І покажу вам готовий результат.